Ганс Християн Андерсен Кресало. Ішов шляхом бравий вояк. Раз два, раз два. За плечима ранець при боці шабля, а сам він вертався додому з війни. Аж гледь назустріч йому суне стара відьма. Така страшнюча, така противнюча. Нижня губа в неї звисала майже до грудей. Добрий вечір, вояче, привіталась відьма. Яка в тебе гарна шабля? А який ранець. Зараз тобі буде стільки грошей, скільки сам забажаєш. Красно дякую, стара відьма, сказав вояк. Чи бачиш оте високе дерево? спитала відьма, кивнувши головою на дерево, що росло неподалік. Усередині воно порожнє. Вилізеш на нього, побачиш там дупло, спустишся туди аж до самого низу. Я обв'яжу тебе мотузкою за пояс, ти мені гукнеш, і я витягну тебе назад. Нащо мені спускатись в те дупло? здивувався вояк. Щоб набрати грошей, відповіла відьма. Отож слухай, і як спустишся на саме дно, побачиш там великий підземний хід, освітлений, наче вдень, то там горить сто або й більше ламп. А ще побачиш троє дверей з ключима. Ними їх можна відімкнути. Зайдеш у перші двері і побачиш серед кімнати чималу скриню. На скрині сидить пес, очиська у нього, як чайні чашки. Але ти не бійся я дам тобі свій синій картатий фартух, постелиш його на підлозі, підбіжиш до скрині, схопиш пса, посадиш його на мій фартух, тоді відчиниш скриню і набереш собі грошей, скільки душа забажає. У тій скрині самі мідяки як захочеш срібних, мусиш йти до другої кімнати. Там сидить псисько з такими очима, як колеса у млині, але ти не бійся. Посади його на фартух і гриби, гриби собі грошенята. А як захочеш золота, будь ласка, візьмеш, скільки донесеш, але доведеться зайти до третьої кімнати. Правда, в того пса, що сидить там на скрині, очиська здоровезні, як кругла вежа в Копенгагені. Ото вже що собацюра, то собацюра, але ти не бійся. Посадиш його на мій фартух, і він тебе не рушить. А ти набирай собі золота скільки влізе. Та воно, бач, було б непогано, каже вояк. Але як же я тобі віддячу, стара відьмо? Ти ж, мабуть, щось від мене за це захочеш? Ні, відказала відьма. Я не хочу з тебе ані шилінга, тільки принесеш мені старе кресало, його забула там моя бабуся, коли востаннє спускалася в дупло. Ну, тоді обв'язуй мене мутузкою, звалів вояк. Готово, мовила відьма. А ось тобі і мій картати синій фартух. Вояк виліз на дерево, спустився в дупло і опинився, як і казала відьма у великому переході, де горіло сотні ламп. Ось відчинив він перші двері. Ого го го. Там у кімнаті сидів пес із очима завбільшки, як чайні чашки, і витріщався на нього. Он ти який. Мальований красень, сказав вояк, постелив на підлозі відьмен фартух, посадив на нього пса й набрав собі повні кишені мідних монет. Тоді закрив скриню, знов посадив на неї пса і подався до другої кімнати. Ого го. Там сидів пес з очиськами, як колеса у млині. Годі вилуплятися на мене, очі повилазять, сказав вояк і посадив пса на відьмен фартух. Побачивши цілу скриню скрібла, срібла, Вояк повикидав з кишень мідяки і заходився напихати обидві кишені і рани срібними монетами. А тоді він увійшов до третьої кімнати. Ну й потвора, у того пса очища були такі, як дві круглі вежі, та ще й крутилися, мов колеса. «Добрий вечір, песику, козирнувши, привітався вояк, бо такого собацюри він ще не бачив. Проте довго на нього він не задивлявся мерщій. Постелив Візьмин фартух, посадив на нього пса і відкрив скриню. Господи, помилуй, скільки там було того золота. Він міг би купити цілий Копенгаген, скупити всі цукрові півники, олов'яні солдатики, усі на світі батіжки і коники гойдаші. Матінко рідна, тут був цілий скарб. І тоді вояк? Повикидав усі свої срібняки і набив туди золота, повні кишені, повен ранець, повну шапку й чоботи, так що ледве міг рухатись. Отепер, нарешті, він був при грошах. Посадивши пса на скриню, він зачинив двері, задер голову й гукнув Гоу, стара відьмо, тягни мене. А кресало взяв? Хай йому грець, геть про нього забувся, сказав вояк, вернувся до кімнати, взяв кресало. Відьма витягла вояка нагору, він знову опинився на шляху. Тільки тепер його кишені, чоботи, ранець і шапка були набиті золотом. Слухай, нащо тобі це кресало? спитав вояк. А що тобі до того відрубала відьма? Отримав своє, віддай моє. У тебе тепер повно грошей. Дай на його сюди. «Адзузьки!» – мовив вояк, зізнавайся, що це за кресало, бо вихоплю шаблю і зітну тобі голову. Не скажу, зашипіла відьма, грізно наставивши свої кіхтисті руки. «Ух!» – І посунулася на нього. Тут вояк узяв та відтяв їй голову. Відьма впала, де стояла, а він, засипав усі гроші в її фартух, зав'язав, завдав собі той вузол на спину, запхав кресало в кишеню та й подався до міста. Місто було пригарне. Вояк пішов до найдорожчого заїзду. Наняв там найкращі кімнати і звелів принести найсмачніші страви. Тепер бо він був багач. Слуга, що взявся чистити йому чоботи неабияк здивувався, бо такий багатий добродій носить зовсім нікудишнє взуття, адже вояк на той час ще не встиг купити собі нових чобіт. Зате на другий день він придбав і гарні чоботи і пишне вбрання. Тепер, коли він став справжнім паном, люди повідали йому про всілякі міські дивовижі. Про свого короля і про його чарівну доньку принцесу. А як би її побачити? запитав вояк. А ніяк, відповіли йому. Вона живе у високому і мідному замку, що оточений лічу мурів і веж. Ніхто, крім короля й королеви, не може до неї зайти, бо хтось напророчив, що принцеса вийде заміж за простого вояка, а королі такого не люблять. «От би глянув на неї, хоч край мока, подумав вояк. Але хто б йому таке дозволив? Тепер він жив собі приспівуючи, ходив до театру, їздив кататися до королівського саду і роздавав бідним людям багато грошей. І добре, що роздавав, бо ж сам добре знав, як то кепсько сидіти без гроша в кишені. Тепер він був багатий, гарно одягався і завів собі купу друзів, і всі вони вихваляли його. Який він хвацький, щедрий і це страшенно тішило вояка. Отак от він щоденно тринькав і тринькав свої гроші. А брати їх було вже ніде, і от нарешті зосталось у нього тільки два шилінги. Довелося йому, довелося йому перебратися з розкішних кімнат у маленьку комірчину на горищі, самому чистити собі чоботи і навіть латати їх. Ніхто з друзів до нього не навідувався. Надто багато сходинок тепер. Треба було здолати, щоб дістатися на горище. Якось сидів він у своїй комірчині уже зовсім стемніло, а в нього не було грошей навіть на свічку. От він згадав про маленький недогарок у тому кресалі з-під земелля, куди його опустила відьма. Вояк дістав кресало з недогарком і тільки ви викресав з кременю перші іскри, як двері відчинилися, і просто перед ним постав собака з очиськами, як чайні чашки. Той, якого він бачив у підземеллі. Чого бажаєте, мій пане? прогавкав пес. Ти ба, здивувався вояк. Оце чудасія. Тепер я можу мати все, що захочу. О, добудь мені трохи грошенят, звелів він псові. Гульк. І собака зник гульк. і з'явився знову, тримаючи в руках великий гаман з грішми. Тепер вояка знав, що те кресало не просте, а чарівне. Креснеш раз, з'явиться той пес, що сидить на скрині з мідяками. Креснеш двічі, з'явиться той, що сидить на сріблі, а крисенеш тричі, з'явиться той, що стереже золото. Отож, вояк знову переселився до розкішних кімнат, знову почав ходити в модному вбранні, і всі його друзі зараз вже стали його впізнавати і безмежно його любити. От якось він собі думає. Чого ж це не можна побачити тієї принцеси? Усі кажуть, що вона справжня красуня, але що з того вона ж марнує свій вік у мідному замку, за високими мурами і без безліччю веж. Невже я так ніколи її не побачу? А ну, де моя кресало? Вояк кресанув іскру, гульк, знову з'явився собака з очиськами як чайні чашки. Тепер, правда, уже північ, сказав вояк, але мені смертельно крутить побачити принцесу, хоч на хвилинку. Пес миттю зник за дверима, і перш ніж вояк встиг йому щось подумати, з'явився знову, але вже з принцесою на спині. Принцеса спала і була така неймовірно вродлива, як і належить бути справжній принцесі. Тож вояк не стримався і поцілував її адже він був справжній вояк. Собака відніс принцесу назад, а за ранковим чаєм принцеса розповіла королю й королеві, що цієї ночі й наснився чудовий сон. Про Якогось пса і вояка, мовби вона їхала верхи на псі, і що вояк її поцілував. Який дивний сон, мовила королева. На другу ніч до принцесиного ложа приставили стареньку Фрейліну. Вона мала з'ясувати, чи то справді був сон, чи, може, щось інше. А воякові знов страшенно закортіло побачити чарівну принцесу. Отож у півночі у королівському замку знову з'явився собака. Він ухопив принцесу. І що духу помчав до вояка. Одначе старенька Фрейліна, взувшись у гумові чобітки, кинулася на вздогін. Побачивши, що пес із принцесою на спині зник у високому будинку, вона подумала: тепер я знаю, де їх знайти. І шматочком Крейди намалювала на дверях великий хрест подалася додому спати. Але собака, несучи принцесу назад, Побачив той хрест, ухопив шматочок Крейди і намалював хрести на усіх дверях і воротах міста. От як мудро він учинив. Тепер Фрейліна не могла відшукати подрібні двері, адже хрести біліли повсюди. У досвіда король з королевою, старенька Фрейліна і всі офіцери пішли подивитися, де принцеса побувала вночі. Ось тут. вигукнув король, побачивши перші двері з хрестом. Та, ні, любий тут, заперечила королева, побачивши хрест на других дверях. Але хрест є тут, і тут і тут, загукали всі на перебій, бо ж хрести, як ви вже знаєте, були на усіх дверях. І тоді вони зрозуміли, що шукати марно. Проте королева була напрочуд мудра жінка і вміла не тільки в каретах роз'їжджати, взяла вона великі золоті ножиці, порізала добрий шмат шовку на клаптики і пошила з них маленьку торбинку. Потім насипала до неї. Дрібонької гречки прив'язала торбинку принцесі до спини, а тоді проштрихнула в ній дірочку, щоб гречка висипалася, і позначала дорогу, якою везли принцесу. А бравий вояк тим часом так уподобав собі принцесу, що навіть почав жаліти, що він не принц, аби з нею побратися. Уночі знову з'явився пес, хопив принцесу на спину і поніс її до вояка. Але цього разу пес не помітив, що за ними від самого замку аж до вікна, куди він застрибнув з принцесою, сипалася гречка. А вранці король одразу з'ясував, де була їхня дочка, вояка схопили і кинули до в'язниці. Ох, як там було темно й нудно. Воякові сказали завтра тебе повісять. Невесело було таке почути, а своє кресало він забув удома. На ранок вояк сумно дивився крізь маленьке загратоване віконце, за яким юрби людей поспішали за місто, щоб поглянути на його страту. Били барабани, проходили полки, усі квапилися й бігли, мов навіжені, разом із ними біг також веселий хлопчик Шевчик. Він біг аж підстрибував, і один черевик злетів йому з ноги і вдарився об стіну, за якою сидів вояк. І визирав крізь грати. «Го, шевчику, куди це ти так летиш? запитав вояк. Без мене ж однак нічого не відбудеться, але якщо ти гайнеш до мене додому і принесеш моє кресало, я дам тобі чотири монети, тільки щоб одна нога тут, а друга там. Шевчикові дуже кортіло отримати чотири монети. Отож він щодуху побіг по кресало, приніс його воякові і. Ну ж бо, ну ж бо, послухаймо, що було далі. За містом спородили велику шибеницю, довкола якої юрмилися вояки й тисячі людей. Король з королевою сиділи на розкішному троні навпроти суддів та всієї королівської ради. Вояк уже стояв на помості, і Кац саме замірився накинути йому на шию зашморг. І тут вояк раптом озвався і сказав Ваша королівська величність, перед стратою злочинцеві завжди уволюють якесь. А... Нехитре бажання. Чи дозволите мені закурити люльку? Це ж буде остання моя люлечка на цьому світі. Король кивнув головою на знак згоди. Вояк виняв своє кресало, крисунув ним раз, два, три і перед ним постали усі троє собак. Собака з очима, як чайні чашки, собака з очима, як колеса у млині, і собака з очима, мов круглі вежі? Любі мої песики, а поможіть на мені спекатися цієї шибениці, звелів їм вояк. Собаки миттю накинулися на ката, на суддів і на всю королівську раду. Одного за ноги, другого за носа, третього за комір почали підкидати їх високо-високо вгору. І всі падали й боляче вдарялися об землю. Не чіпайте мене, я ж король! закричав король. Але найбільший собака схопив його й королеву і пожбурив їх услід за усіма. Тоді вояки полякалися. А всі люди закричали: бравий вояче, будь нам королем, і візьми собі за дружину прекрасну принцесу. Вояка посадовили у королівську карету, троє псів витанцьовували попереду і горлали Слава. Хлопчаки свистіли усі пальці, а вояцтво віддавало честь. Принцеса, змінного замку, стала королевою і була його цьому вельми рада. Вісім днів гудів весільний бенкет. А троє псів, витріщивши очі, теж пригощалися за столами зранку до ночі.